Так, Тоні, ну що, який ти смак обереш?
Вибирай.
Файні льод.
Так.
Який, мам, який смак?
Який ти хочеш? Дивись, персик, вишня, маракуя, лимон, м'ята, ваніль з бурбоном, грейпфрут.
Мама, то таке червоне що?
Червоне вишня. Хочеш вишню?
Тобі до вас такий вибір великий, неможливо вибрати.
А старша моя дитина що вибере?
<laughs>
Старша дитина, ти що береш?
А я виберу
Ну що?
тебе, Киця.
Ой.
Добре, підходить, зараховано.
<laughs>
Мам, дубайський шоколад.
Дубайський шоколад?
А тут є таке? Ти що, прочитав чи що? Я не поняв.
А звідки ти знаєш, як воно називається? Воно шоколадне.
А як ти побачив?
Я побачив по картинці.
А, все ясно.
Тоні, я не думаю, що це дубайський шоколад, якщо чесно.
Окей, ми вже подумали, що ти вмієш читати.
Або є
Ну давай, коротше, кажи, що ти хочеш дубайський шоколад? Добре, дайте йому один дубайський шоколад.
Зайчик.
В ріжок. Да, одна.
Одно.
Вафелька, да.
Мамо,
Так, мені що? Мені. Чекай, хай мені Орео, напевно.
а я хочу. Соня, давайте візьмемо дубайський шоколад.
А не хочеш лосось з кунжутом?
Ні.
Ні, я хочу то коленчеве. Ну, або рожеве.
Лосось з кунжутом.
Так, вон є лосось з кунжутом.
Ти називає.
Я хочу Мам, я полуничне хочу.
Так, добре, мені дайте, будь ласка, не Орео.
Полуничне Орео чи звичайне печиво?
Звичайне. А?
Мам, я падаю.
Да.
А я хочу, будь ласка, грушу горгонзолу в ріжок.
Стоп, я ще своє поки що замовлю.
Так, що Тоні обрав? Дубайський шоколад. Ну що, як тобі морозиво? Який смак?
Дубайський шоколад.
Дубай. Груша, горгонзола і Орео. Андрій, що в тебе?
На, мама, візьми ту ж. Ти брала то дитині.
Що в тебе?
В мене що? В мене Орео і солона карамель.
Тоні, в тебе що? Тоні...
Дубайський шоколад.
Дубайський, ну дитина, як завжди, незадоволена.
Я хочу та як вам, дві кульки.
Так, як в нас. Ну ти сам вибір, це твій вибір.
Тоні, мами один.
Це твій вибір, котику.